Всім добрий день! Сьогодні хочу вам розказати про такі допоміжні елементи в ортодонтії, як мікроімпланти, адже не забуваємо, не брекетами єдиними. Дуже часто на прийомі, коли в нас проходить діагностика, пацієнти плутаються з мікроімплантами і імплантами. Насправді це абсолютно дві різні речі. Імплант – це конструкція, яка замінює втрачений зуб. Втрачений внаслідок видалення або взагалі, коли його ніколи не було, коли була первинна адентія. Тобто це конструкція, якою ми замінюємо зубчик, який через певні умови видалився. Мікроімпланти – це такі допоміжні елементи, тут можна побачити їх на фотографії, це такі якби шурупчики, які допомагають сунути кудись зуби або зубні ряди. За допомогою мікроімплантів ми можемо дисталізувати або мезіалізувати зуби або зубні ряди. Що це означає? Ми можемо відтягувати зубки дозаду або сунути їх допереду. Також ми можемо змінювати нахил зуба або усунути, до прикладу, ясенну посмішку. Це як опора. Опора, за яку ми можемо, скажімо так, зачепитися і щось кудись відтягнути. Тому не переживайте, для мікроімплантів ми зуби не видаляємо, ми нічого для них там суттєво не змінюємо, ми їх вкручуємо на термін лікування орієнтовно від трьох місяців і до року, деколи менше, деколи більше, коли вони зроблять свою роботу, викручуємо і вони не лишають за собою жодного сліду. Рада буду бачити на консультації в клініці Dental Knysh.